Їх дитинство докорінно відрізнялося від нашого, передусім тяжкою працею. У роки Голодомору й окупації селяни змушені були виконувати польові роботи, до того ж без застосування техніки і механізмів, і все це падаючи з ніг від знесилення.
Тож Сталін зробив так. О. Забрати у людей зерно, усе. Воно було все. І вивезли його.
Іванові Олександровичу Іваненку було чотирнадцять років, коли розпочалась кривава бійня. У них була величезна й дружня родина, купа братів і сестер.
Один народився тільки, як війна почалася. В сорок першому і народився. А тоді в тридцять третьому був брат, я його не знаю. Дві сестри, знаю, малі були. В голодовку померли вони.
Голодомор забрав життя його рідних, близьких, знайомих. Люди помирали на ходу від того, що кілька тижнів не мали що їсти й пити, не мали сил ховати загиблих, бралися до ритуалів лише тоді, коли отримували шматок хліба.
Упав і лежить. Там, там лежить, там лежить, там сидить. О, ну тим, що підбирають, голодні ж вони. Як хлібина буде, будемо собирати. Ми повинні сім чоловік убрати на хлібину. Баба сидить ще жива, а їм шість. І вона ж ще, ну ще жива. Так вони й бабу забрали, <laughs> і туди бабу сьому. Хліба, хліба, не, хлібину треба.
З першої хвилини страх і відчай увійшов у село разом із війною. І все ж до останньої хвилини не вірили, свідченням тому був десятирічний пакт про ненапад.
Гітлер поїхав і зразу й напав, набрехав. А Сталін не знав цього, що війна почалася. Йому доказують, а він ще й не вірив, що Сталін, що то й війна.
Селян вбивали, а по радіо досі не поспішали оголосити початок війни.
І Францію забрав вже Гітлер. Тепер він напав Польщу, на Польщу. Польща рядом ось, нам, ось. А, а Сталін не вірить. А на границі у нас слабо було. Пограничники. А армії такої, щоб вже сформувати, її не було тут.
Радянські солдати чекали на підкріплення, але воно все не прибувало, довелося відступати, а далі перебиратися до сусідньої області.
Наші відступають. О.
А німець жме, жме відтіля, нажав, наші відступили. Ну, на Лебедин, і далі, і далі, до Харкова, туди вже.
Згодом німці увірвались у село і почали наругу над місцевими мешканцями.
А той ска- каже ж на цього діда: скидай штани. Ой, скинув, нахвалився. Як почав давати тому дідові, а я вже дивлюся, крізь забор заховався.
Керівники військ, коменданти були під прицілом, їх розстріляли на горі, на очах в усіх. Хто дивом залишився живий, згодом потрапив у полон. Їх змушували копати окопи, рити ями для самих же себе.
Цей упав у канаву ту, батько наверх і ще один наверх. А один потів згори осюди. Надо ж було йому впасти, а він біжить далі. Утік згори сюди, оце отут проти нас. Відтіля наскочив і вбив його тут вдома, вдома почти вбив. Надо ж було впасти йому, він би не вбив.
Зібрати усіх в одному місці і далі чекати команди. Розстріляти чи забрати у полон – невідомо. Почали ніби стадо зганяти селян у храм Господній.
А німці вирішили виганяти у село зганять, у церкву. Хотіли загнати. Ну, гонили, гонили, а там синиця був поштарем, вже старенький. І німець в одній руці винтовка, а в одній гусак <laughs> чи гуска.
Іван згадує, не всі німці були як один жорстокі. Серед невблаганних вояків ті, котрим ятрив душу наказ проливати кров.
Каже матері, я вчитель. На що він цю війну почав <laughs> воювати? У мене четверо дітей. О, а мене на війну забрали. <laughs>
Вони не тримали в руках зброю, але бачили на власні очі, як винищується життя. Невинні люди гинули за амбіції командирів. Це усвідомлення не покине їх до кінця.